It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Павло Павлюкін, капітан команди, номер 7 Олег Шмельов, Артем Іванченко, номер 19, Ілля Джуган, 22, Олександр Зарицький, 2, 14, 19 Сергій Рябокінь, 8 Євгеній Савчук, 2 Олександр Семенов, 4 Сергій Соколенко, 9 Олександр 1 Голдмайн обіграв Лев Комфорт і, відповідно, зайняв чисту першу сходинку у дивізіоні, але тепер черга грати МХП наздожене Голдмайн і залишиться одним із двох лідерів Голда після чотирьох зіграних турів. Стосовно Олександр до того, аби відкрити рахунок. Головою він тут завершав, але м'яч пролетів точнісінько до рук стража воріт МХП, але рахунок відкрито вже в наступній атаці Ілля Джуган. Ілля Джуган забиває в другому поспіль матчі за YUZHBOR. 1-0, шоста хвилина. Два надмоменти, і один із них реалізує YUZHBOR, забиває Ілля Джуган. Хороший пас, хороший, дуже зрячий пас на Нагорного. Олександр Зарицький. Олександр виконує пас вперед. Недостатньо сильний для того, аби Джуган ставав адресатом. Простріл, боротьба за підбирання. На Семенова спрямував партнер. І тут Устименко не встигають його закрити. Сиротюк. Зараз перший фол було зафіксовано у нашому матчі. Відкладене порушення правил до пасиву МХП. Момент Устименко. Переведення на Семенова. Семенов. Рябокінь, Семенов, ще Рябокінь, дальній Устименко, Рябокінь усе бачить, але було один дотик наліво, так, Семенов. Савчук, Савчук, проходить передача, Рябокінь. Рука, ні, не рука. Буде вар. Пенальті. Так і пенальті, дійсно була рука в Солодчука. Устименко виконуватиме удари з точки. Устименко проти Сиротюка. Устименко забиває Андрій Устименко. Рахунок зрівнює МХП на 14-й хвилині 1-1. Після перегляду ВАР рефері призначили точку ворота YUZHBOR і не схибив Андрій Устименко.
Повертає у зворотньому напрямку Павленко лівим флангом і у центр на 19 номера Рябокінь. Він знову МХП повертає м'яч під власний контроль. Зараз уже остаточно воліє домінувати. Позиційно перехоплює зараз 14-й номер. Спірочкін, дальня, Павлюк! А що там трапилось? Джоан. Солодчук, Солодчук. Не точно пробиває Нагорний. Перед собою Сиротюк, Семенов із лівої атака. Солодчук, він через пас Сиротюк. Влад. Був би Ігор. Але зараз Шмельов. Яка втрата? Але зараз Шмельов. Яка? Може вартувати блакитно-чорним. Сказати для колективу Павла Павлюка, адже відкрили рахунок блакитно-чорні вже на 6-й хвилині забив із асисту Олександра Зарицького Ілля за межами власних володінь. Ну і той епізод можна по-різному трактувати з точки зору голкіперської, чи міг він іти. Подивимося, як МХП реагуватиме на ось все це зі стартом другого тайму, чи гол. Ну, ось так вони реагуватимуть. Це один із варіантів, і ось він зараз втілився у життя на полі. 2-1. Зі стартом другого тайму дотиснули МХП. Блакитно-чорних 2-1. Ще відзначаємо те, що на другий то тайм у МХП доїжджає, друзі, Денис Ніколаєв, голкіпер. І Денис Ніколаєв зі стартом другої 20-ї, в тому числі, напевно, на гущі, як там перегравати Дениса Ніколаєва, якщо, звичайно, до цього дійде. 3-1 стає поки рахунок. Філіп Іванов. Зарицький. Зарицький. Віддає Сімон. Сімон. Тетярін. Тетярін. Тетярін б'є. Тетярін. Павлюк переслідує. Тетярін. Тетярін. Тетярін до карної зони. Булінг відскок. Тетярін підхоплює. І там є Рябокінь. Він забиває четвертий гол. Дивитимемося повтор, але питання до Іванченка можливі. Дев'ята хвилина, 4-1 стає рахунок на користь МХП в матчі з YUZHBOR. В складі МХП. Рябокінь. Момент. Спірочкін Ніколаєва не переграє.
Спірочкіна. Андрій Спірочкін. Іванченко, Спірочкін, Спірочкін. Дивізіону Голд, туру номер 4 осіннього R-CUP. Семенов. Семенов розганяє атаку своєї команди. Гол. 5-1. Олександр Семенов. Олександр Семенов заробить дубль. Як і в матчі з Девелоперсом, до речі, після приблизно рівного. Не скажу, що у всіх епізодах би виручив, тим часом 6-1. 6-1, 13 хвилина попереду. Тетерін. Є повз ворота. Довге закидання. Підхоплює. Після перехоплення Солодчук Олександр. Простріл. Низом. Пробиває Солодчук. Шмельов на виході. Простріл. Солодчук підставляє ногу. Солодчук. Прийшов пас. Удар по воротах від 19 номера Рябокінь віддає.
Зараз
І перехоплює Савчук. МХП жодних шансів не залишає супернику. У другому таймі ще один гол забиває. МХП ще один свій гол забиває Олександр Семенов. Олександр Семенов оформив хет-трик на 19-й хвилині по перерві. Сумарно зараз це 7-1 на користь МХП. Устименко перехоплення на чужій половині. Семенов. Устименко.